В цьому наметі відбувається збір речей теплих, які будуть передаватися на Євромайдан до Києва. Так само тут стоїть скринька, куди кожні бажаючі можуть вкинути кошти на підтримку Київського Євромайдану. Подій, що зараз відбувається в Києві, на підтримку наметового містечка, яке стоїть у Києві, на підтримку людей, які пікетують в Києві. Окремо збирають продукти. Ну і в Черкасах цей намет виконує також роль мобілізаційного центру. Зокрема, ми, і свободівці тут формують списки людей, які бажають їхати на Київ. Сформуємо списки перевізників, які можуть надати свій транспорт безкоштовно для поїздок у Київ. І так само, я думаю, для цієї мети цю палатку використовує «Батьківщина» і «Удар».
Підійшли з міліції, мене попередили, що адміністративним судом заборонено нам тут зупинятися. От скажіть, підтвердити ли наші легітимні збори? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Ми виконавчій службі ще раз доводимо про те, що ми є народом України, ми є громадяни України, які зібралися на чергове мирне зібрання для того, щоб обговорити ту ситуацію, яка склалася в Україні. Ми не закликаємо до повалення. Ні, ми не закликаємо до антидержавних настроїв і розколу України, так як вони говорять. Ми хочемо провести дійсно мирне зібрання для того, щоб підтримати людей в Києві і підтримати всіх громадян України, які підтримують позицію європейського напрямку України.